Салат з тунцем. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку на тарілку викладаємо зелень. У мене мікс салатів. Розрівнюємо її гарно. Розрізаємо помідори черрі навпіл та викладаємо на салат. Наступним інгредієнтом це в нас тунець. Його теж нарізаємо на кусочки та викладаємо зверху. Туди ж кладемо нарізані навпіл перепелині яйця, міні-моцарелки. Давайте зробимо заправку для нашого салату. Беремо ложку меду, трішки олії, туди ж наливаємо соєвий соус та діжонську гірчицю. Трішки додамо лимонного соку. У мене концентрат, ви можете додати свіжий. Все гарно та ретельно вимішуємо. Та поливаємо зверху наш салат. Додаємо бальзамічний соус та посипаємо натертим сиром пармезан. Ось такий красивий та неймовірно смачний та корисний салат у нас вийшов. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей!